Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять перше вересня двадцять п'ятого року, Меджибіж, Хмельницька область. Сьогодні розповім, бо мене запитували, як я борюся з білками. На прикладі цього куща сорту Косфорд. Я придбав його в господарстві «Батьків сад» і посадив четвертого квітня двадцять першого року. Дуже потужно в мене він росте. Саджанець був першого гатунку, зараз має понад чотири метри. Білка, а може і не одна, може кілька цих білок було, щури з довгими хвостами. Обнесли цей кущ, ну, на дев'яносто п'ять відсотків. Як горішки ще були молочної стиглості, вони вже почали ласувати. А потім вже, напевно, заготовляли на зиму для себе. Особливо зверху я спостерігав дуже багато кластерів і горішки великі. Вчора я трохи зібрав знизу на самих кінчиках то, що білки не встигли забрати. Ось такі горішки. Дуже гарні кластери, гарні горішки, дуже смачні, великі. Ось такі. Ну, горішки супер. Але мені досталося тільки ось стільки. Я придбав девайс. Ось мій девайс. Я придбав його на AliExpress. І так він виглядає. Зараз він не включений. Я його зараз включу. І хто почує сигнали якісь, чи буде заважати, е, дивитися відео, то прошу написати в коментарях. І потім через якийсь час я його виключу. В мене на відстані від Косфорда чотири метри. Можливо, його треба було замонтувати не безпосередньо на дереві. Включаю.
Ну ось, працює. Світло червоне, біле, голубе. І сигнали ще подає ультразвукові. А чи то допомогло? Напевно, що ні. Бо кущ залишився без горішків. Виключаю. Тут росте ще в мене Джоанна, молодий штамбік. Ну, горішки ще не достигли. Кластери ще зелені. Білка тут нічого не трогала. Вони ще тільки достигають. Горішки великі. А Косфорд залишився без горішків. Поруч росте каталонський. Каталонський теж вона ласувала. Були горішки погризані в пристовбуровому колі. Каталонський вже достиг. Як завжди, має гарні горішки. Але каталонський ховає трохи горішки під листям. Можливо, білки це не дуже подобалось. Вже випадають сплюски. Завтра, певно, треба буде зібрати врожай. Ну і який висновок? Взагалі-то Косфорд тут росте в мене на границі з хащами. Тут хащі, ліс, акація, другі дикі дерева. І вони, і вони з цього ліса перескакують на фундуки. Висновок я зробив який? Треба більше посадити фундуків, щоб їм вистачало і мені. Ось так. До зустрічі!